Складну операцію із заміни аортального клапану виконали у Хмельницькому серцево-судинному центрі. Бригада місцевих лікарів та столичних хірургів інституту імені Амосова поставили штучний клапан літній жінці. Втручання тривало півтори години, клапан слугуватиме близько п'ятнадцяти років. Процедура є міні-інвазивною.
Це жінка, пані, її син служить у Збройних силах України, він зараз приймає участь в бойових діях. Власне, і ми уклінно дякуємо нашим Збройним силам і сину нашої пацієнтки за те, що ми маємо можливість прогресувати, маємо можливість створювати, лікувати пацієнтів. Власне, саме цю пані нам вдалося прооперувати завдяки цій новій технології. Пані перенесла багато років тому оперативне втручання на серці.
Ця операція є першою в нашому регіоні за програмою ТАВІ. Клапан зроблений із біоматеріалу, тож пацієнт не потребує додаткового розрідження крові.
Ми робили е, операції, які для України є досить новими. Е, Це процедура називається ТАВІ. Тобто ми ставили аортальний клапан е, через невеликий розріз на нозі, заводили спеціальну систему доставки товщиною приблизно з олівець і через неї ставили клапан. При цьому наша пацієнтка була в свідомості.
Швидке відновлення та коротка реабілітація, відсутність розрізів грудної клітини – це переваги цього сучасного методу. На третю добу пацієнт уже може їхати додому.
Програма ТАВІ ініційована Міністерством охорони здоров'я, оскільки ці протези надзвичайно дороговартісні і пересічні громадяни не в змозі забезпечити себе такими протезами, тому держава пішла на те, щоб купити для тих пацієнтів, яким саме такий метод лікування потрібен, це їх не так багато, але вони літні люди, це дуже складні пацієнти, це пацієнти з супутньою патологією.
Вартість клапана майже мільйон гривень. В Україні вже встановили близько трьохсот таких протезів на серці.
Цей клапан, він коштує десятки тисяч доларів і, звісно, далеко не кожен пацієнт може собі дозволити. На сьогодні існує державна програма, коли міністерство закуповує ці клапани і розподіляє по областях, де є потреба. Звісно, потреба на Україну, ми так розраховували, це може бути біля двох тисяч клапанів. Ну, щорічно у нас купляється сто п'ятдесят — двісті. Ми сподіваємося, що, по-перше, це буде тенденція зберігатися, по-друге, кількість буде збільшуватися.
Тож цим оперативним втручанням хірурги дали початок програмі лікування складного захворювання серцево-судинної системи на Хмельниччині, патології аортального клапану та його транскатетерної заміни.